Так ведеться в цьому світі. В годину великого лиха, у час смертельної небезпеки, на передній край боротьби стають найвідважніші. Урочистості з нагоди закладання пам'ятного знаку оголошуються відкритими. Пожежно-рятувальна справа вкрай нелегка. Вона потребує величезної сили волі, витримки, відданості. На жаль, не завжди перемагають вогнеборці. Пожежно-рятувальна родина втратила в цій боротьбі вже не одного відважного побратима. восьмого червня минав рік з моменту виникнення однієї з наймасштабніших та найскладніших пожеж не лише в Україні, але й в Європі на нафтобазі Б Р С М. Ця пожежа забрала життя трьох рятувальників – Максима Глазкова, Антона Басовського, Андрія Тарасенка. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять та пам'ять всіх тих, хто загинув, виконуючи свій професійний обов'язок. Ми закладаємо пам'ятний камінь на місці будівництва пам'ятника Максиму Глазкову, заступнику начальника аварійно-рятувального загону, підполковнику служби цивільного захисту та всім його загиблим побратимам В Київській області. До слова запрошується міський голова Білої Церкви Дикий Геннадій Анатолійович.
Мені як міському голові надзвичайно приємно. Я так знаю, що аналогів таким пам'ятникам в Україні ще немає. Але я для себе прекрасно розумію, що ви ті, хто перший вступає в бій. Це було і на Чорнобильській катастрофі, і сьогодні ця вже недавня пора, як пожежа на Б Р С М нафті. Я знаю, що ви службу несете і на сході України, також в зоні проведення антитерористичної операції. Тому мені приємно, що цей пам'ятник буде саме в Білій Церкві. Хотів би вибачитися за те, що достатньо довго тривала дискусія, яким він має бути і де він має бути. Але, можливо, коли робляться такі серйозні речі, треба дійсно узгодити і зрозуміти. Тому ми вирішили спільно з громадськістю, з архітектурною радою, що цей пам'ятник має бути в нашому парку Слави. Так, це парк Слави, тут вже покояться воїни Другої світової війни, а також буде пам'ятник загиблим теж воїнам, воїнам-рятувальникам. Це місце скорботи. Звичайно, зараз ви бачите, скажімо так, одні дерева, але проект гарний, і ми міською владою обов'язково його доведемо до кінця. Будуть алеї прорізані, щоб пам'ятник проглядався як мінімум з трьох сторін. І я думаю, це буде місце, де молоде покоління буде приходити, по-перше, пишатись цими людьми, а по-друге, буде розуміти, наскільки ця професія є небезпечною, але наскільки вона є потрібною суспільству і людям. Тому я дякую, дякую вам, що ви вирішили саме в Білій Церкві це зробити. І я, як міський голова, обіцяю повне сприяння. От, так що спільно ми зробимо цей пам'ятник дійсно достойним.
До слова запрошується голова Ради ветеранів Анатолій Ілліч Бондаренко.
Середній вік загиблих при виконанні службових обов'язків пожежних і рятівників складає двадцять п'ять років. Ну, це початок життя дорослого у людей, будемо так казати. Практично всі, майже всі, вони були сімейні люди і залишили після себе дуже багато своїх дітей, малолітніх.
Якщо спица- сказати, хотіли люди жити? Ну, ясна річ, що хотіли. А думали вони погибати? Ні, вони не думали, що вони загинуть. Це, мабуть, так. Але в цьому віці вони зробили е, Божу справу. І одна з заповідей є така, що немає більшої любові, якщо положиш життя своє за друзів своїх. Якщо перевести, то практично їхні дії і деяких, наприклад, чорнобильців, так вони завдяки їм дуже багато з нас іще сьогодні живе і буде жити. Тому, якщо рівняти їх і нас, то вони, по суті своїй, піднялись на щабель вище, ніж ми, мирські люди, які живемо сьогодні таким життям. І тому не випадково було започатковано будівництво пам'ятного знаку і сьогодні закладання каменя. Бо це пам'ять про тих наших побратимів, які виконували свої службові обов'язки, виконували присягу і е, пожертвували своїм життям. І сьогодні вісімнадцять чоловік рятівників загинули в зоні анти- антитерористичної операції, з них один з Переяслава-Хмельницького. вісімнадцять чоловік поранені. Сьогодні наш рятівник, один побратим, знаходиться в полоні. В цьому році чотири чоловіки загинули. Бачите, як, як війна, як на війні. Ми ходимо, дивимось на сонце, дихаємо повітрям свіжим. Їх нема, тому наше життя, яке сьогодні таке в цих соціально-економічних, політичних передрязах, які ми дивимось, думаю, що воно не гірше, ніж коли вони пішли в життя. І не випадково дуже велика вдячність міській владі, і меру, і всім, що вибрали Парк Слави. То, мабуть, дійсно символічно. Переносили, де пам'ятнику бить, п'ять місць. Але ось тут воно буде, біля вічного вогню. І я думаю, що живі, поки будуть, треба пам'ятали, що оці хлопці, які загинули, вони, ну, на нашу пам'ять і на наше життя ми повинні ось тут проводити як виховну роботу серед людей, серед працівників. Тому що Дуже рано вони пішли в життя. Ну, а всім тим, хто і сьогодні тисячі людей несуть службу і кожну, кожну мить готові виїжджати. Я хотів би побажати добра, здоров'я, успіхів, натхнення, плідного, всього самого гарного. Дякую.
До слова запрошується скульптор пам'ятника Максим Василенко та архітектор Аркадій Дубік.
Є на світі професії, в яких дивовижно тісно переплітаються сила і мужність, любов і милосердя, надзвичайний патріотизм і самопожертва. Вогнеборці – це готовність завжди, в будь-яку хвилину поринути у смертельну небезпеку, ризикну-, ризикувати своїм життям і навіть віддати його заради життя інших. І для мене велика честь присвятити їм пам'ятний знак. Було декілька ідей щодо проєкту пам'ятника, але я зупинився на останній, де в основі саме ангел, як символ святості, чистоти помислів і вчинків загиблих героїв-пожежників. А дзвін, що вгадується в контрсилуеті, він кричить, він волає: зупиніться, люди, і віддайте шану тим, хто відвів від вас лихо. Я вдячний всім, хто зрозумів і підтримав мій проект. Я докладу всі зусилля, щоб вас не підвести. Ще раз дякую всім.
Я е, виступаю, звертаюся до вас як голова спілки архітекторів міста Біла Церква. Е, я хочу сказати, це своє особисте е, е, бачення всього. У нас е, досить унікальна ситуація, коли Парк Слави е, може бути якби присвячений тим, хто поліг в війні сорок першого — сорок п'ятих роках, ті, які віддали, віддали своє життя вже сьогодні в АТО, практично на війні. І це може як варіант бути, це дуже, дуже прискіпливо і дуже на конкурсній основі будемо роздивлятися і пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Це як один можливий варіант, можливо, буде і на цій території. Тому я низько склоняю голову над тими, тим, хто віддав своє життя за те, щоб ми м- мали можливість жити е, при такому сонці і мирному небі. І низький уклін тим, хто пішов е, за наше з вами життя і віддав своє.
Право відкрити пам'ятний знак надається Андрію Біліченку та Руслану Ляпуну. Освячення пам'ятного знаку проводить отець Олексій.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановний Василь Дмитрович, рятівники, шановні гості, щиро вас вітаю сьогоднішнім святом, святом Днем рятівника. Ви відзначаєте свій день, День рятівника, коли День пам'яті ікони Божої, Божої Матері Неопалима Купина. Це буде він в суботу, а в сьогоднішній день не менш велике свято, День пам'яті засновників Києво-Печерської лаври Антонія і Феодосія. Я щиро вдячний, як священик Української православної церкви, щиро вдячний вам за співпрацю і за дружбу, яка у нас сягає особисто вже з вами на протязі сімнадцяти років. Ось, і я вам скажу так, що ви і ми рятуємо людей, ви рятуєте від нещасних випадків, до нас звертаються, щоб рятувати душі людські. Я вдячний за ті часи, за ті моменти співпраці, яким, якими доводиться з вами зустрічатися, з вами спілкуватися і, знаєте, переймати і ваш досвід, і віддавати вам свою частину своєї душі, свого серця. І я сьогодні, нещодавно ми заховали вашого рятівника Максима, який був загинув на Бересемі, я особисто був на отпіванні. Давайте зараз помолимося за всіх них і, звичайно, відкриємо, укропимо місце для почесного знака пам'ятника. Небесный Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси блаже души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши.
Владыко, прости беззакония наши, святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Память вечная память, вечная память. Будемо пам'ятати, будемо за них молитися, і вони завжди будуть в наших серцях. Дякую.
На цьому урочистості з нагоди відкриття пам'ятного знаку оголошуються закритими.